Друзі, намасте! Вітаю вас з Запоріжщини. Я повернулася вже з міста Київ, і сьогодні я вже вдома, тут в Запоріжжі. Сьогодні ми прийшли на наш красивий кар'єр, сьогодні відпочиваємо тут. І чергове відео роблю з наших читань, духовних читань. Ми з вами розглядаємо Йога-сутра Патанджалі. І сьогодні я продовжую читати цю чудову таке послання нам, сучасним людям, які цікавляться йогою від тих мудреців, від тих людей, які вже пройшли цей шлях, і Патанджалі, який зібрав всі відомі на той час системи в одну загальну. І, як знаєте, цей орієнтир чи вектор, куди рухатися, як рухатись, да, для тих, хто цікавиться йогою. І так, я продовжу наше читання. І так, 8 щаблів для обізнаних послідовників. Хоча 8 щаблів описані в йога-сутрі широко відомі, насправді вони все ж є більш складними техніками, призначених для тих, хто розв'язав більшість своїх ментальних проблем і конфліктів. Дійсно, вони не призначені для середньої людини. На самому початку сутри говориться: тепер відтак повні вказівки відносно йоги. А слова «тепер відтак» означають, що ви могтимете практикувати 8 щаблів після досить ґрунтовної підготовки. Йога-сутра є продовженням, передуючи їй основних текстів і навчань. У Хатха-йогі Прадипіці говориться: схиляємося перед Шивою, що вчив хатха-йозі, яка являє собою сходи для підйому на вершину раджа-йоги. Через плутанину і неправильні концепції більшість людей не в змозі практикувати раджа-йогу. З жалю Сватмарама, автор хатха-йоги Прадипіки, да, описує хатха-йогу, уподібнюючи її смолоскипу, що освітлюючи усуває невідіння. Розділ 1.1, 2, 3. Необхідно опанувати хатха-йогою у формі асани, пранаями й інших практик, поки ви не будете готові до раджа-йоги. Розділ 5, 1, 68, 69. Без цієї підготовки не буде просування в раджа-йозі. Чому ці 8 щаблів названі більш складними? Одна причина полягає в тому, що вони вимагають від практикуючого усвідомлення думок. Для більшості людей, чий розум стурбований, це принесло би більше шкоди, ніж користі. Тільки коли коливання розуму незначні, думки можуть бути усунуті.
Можна легко придушувати й знищувати маленьких тарганів, піклуючись про чистоту двору, але набагато сутужніше приручати дикого слона. Справді, не бажано намагатися придушувати думки й бажання, які усе ще вимушено з'являються у розумі середньої людини. Основні правила ями та ніями також дуже важко здійснені для середньої людини. Насправді, ці правила для тих людей, які вичерпали свою карму і більшість самскар. Самскари – це ментальні коливання, ця метушня та різні бажання. Наприклад, якщо більшість людей буде намагатися практикувати брахмачарію, стриманість, вони стануть невротиками. Ця практика для тих, хто відсік більшість своїх бажань і чий розум уже очищений. 8 щаблів йоги Патанджалі для обізнаних послідовників, не для початківців. Насамперед, варто вжити заходів, щоб очистити розум за допомогою хатха-йоги, бхакті-йоги і загальних медитативних технік, які втягують свідомість сильніше, ніж зосередження. Можна також практикувати деякі техніки, які примикають до йоги Патанджалі і пропонуються в тексті. Ці методи підготують до практики 8 щаблів і до того, щоб зустріти гуру, який може вчити йозі особисто. Ось тут ми дізнаємося про те, що мати вже потрібен певний якийсь рівень, щоб виходити на рівень практикування оцих 8 щаблів. Але я вже казала про те, якщо ми стоїмо на шляху йоги, то в першому наближенні ми повинні дізнаватися, розуміти, навіщо нам це потрібно, до чого це може привести. І от ми з вами практикуємо хатху, крію, деякі пранаями, для того, щоб хоч трошки почистити себе, розширити свою свідомість, додати собі енергії, щоб наша свідомість мала на що спиратися, бо без енергії наша свідомість не може бути такою розширеною, тобто немає на що спиратися. Техніки, що примикають до йоги. Шлях йоги, сформований Патанджалі, не обмежується тільки вісьмома щаблями. Це інтегрована система, що включає багато інших йогічних практик. Патанджалі перераховує і описує широке коло технік, які допомагають гармонізувати розум і життя в цілому. Однак без перебільшення можна сказати, що його пояснення і опис технік дуже короткі та стислі. Дуже просто втратити сенс тверджень Патанджалі без досвідченого керівництва гуру. Сваміджі з його знаннями таємного і особистим досвідом у йозі явно показує те, що сховано і мається на увазі в багатьох неясних строфах. Наприклад, строфи 1.32-39 описують основу більшості медитативних технік, включаючих йога-нідру, антармауну, кхічарі-мудру тощо. Мантра або джапа-йога ясно визначається в строфах 1, 27, 29. Коментар дає необхідне пояснення і прояснює схований зміст строф. Людська особистість у загальному плані може бути розділена на чотири фундаментальні категорії, в яких переважає наступні аспекти особистості. Які це? Емоційна, діяльна, інтуїтивна, вольова. Патанджалі, ясно розуміючи той факт, що кожна людина має свій темперамент і схильності, відповідно до переваги одного або декількох зазначених аспектів, усвідомлював, що шлях йоги повинен бути розроблений таким чином, щоб він пасував специфічним характеристикам особистості. Для цього він описує наступні види йоги. Зараз будуть розглянути ті йоги, які ми вже з вами розглядали в духовних читаннях з вами Абхедананди про види йоги. І тут знайомо щось для вас буде. Да? І так, бхакті-йога. Бхакті-йога пропонується тим, хто емоційний і схильний до набожності. Да? Це строфи 1.23, 2.1, 2.45 і таке інше. Джняна-йога. Джняна-йога пропонується тим, хто інтуїтивно відчуває природу. Вона рекомендує міркування і внутрішні строфи, і внутрішні дослідження реального сенсу Ом, строфи 1.27, 29. А також докладно пояснює положення філософії Санкх'я, строфи 2.20, 21 і таке інше, які є засобом більш високого усвідомлення. А разом з тим, вона ясно дає зрозуміти, що всяке ментальне знання обмежене. Раджа-йога або йога Патанджалі. Вона призначена тим, у кого сильна воля. Це предмет даного повного писання. Карма-йога. Карма-йога пропонується тим, хто активний від природи. Спеціально вона не згадується, але безумовно мається на увазі в багатьох строфах. Наприклад, яма та ніяма мають на увазі практику карма-йогу у повсякденних справах.
І при виконанні своїх обов'язків. Також карма-йога мається на увазі в строфах про бхакті-йозі. Патанджалі розумів, що успіх у бхакті-йозі автоматично спричиняє успіх у раджа-йозі, джняна-йога веде до досконалості в раджа-йозі і таке інше, і так далі. Він усвідомлював, що особистість, яка слідує шляхом раджа-йоги, повинна інтегрувати в собі нові аспекти свого буття. Дріб'язковість та егоїзм повинні бути усунуті одним з доступних методів. Всі негативні й обмежуючі функції розуму повинні бути стерти. Зупинка врітті – це ментальні видозміни, а може бути досягнута за допомогою вайрагії. Вайрагія – це неприхильність. І абх'яси. Абх'яса – це практика йоги. Розділ 1.12. Ця установка обіймає усі шляхи і техніки йоги. Нічого не виключається. Вони всі ведуть до успіху в йозі. Війога веде до йоги. Це слідучий розділ. Більшість людей знає, що слово йога означає єдність. Але Патанджалі у своїй йога-сутрі подає на розгляд йогу як процес поділу. Як це протиріччя може бути пояснено? Це можна пояснити в термінах філософії Санкх'я, на якій ґрунтується йога-сутра. Санкх'я розділяє існування й індивідуальне буття на два аспекти: пуруша – це свідомість, і пракріті – природа, енергія, виявлене буття. При цьому потрібно пам'ятати, що це тільки теорія, яка, як і всі інші філософські вчення, ніколи не зможе істинно представити реальність, яким би грандіозним це вчення не було. Існування, індивідуальне буття з'являються, коли з'єднується пуруша і пракріті. Під пурушею і пракріті мають на увазі, відповідно, драшта, видюче, і дріш'я, видиме. Пуруша означає суб'єктне буття, пракріті – об'єктне, зовнішнє існування. Процеси і практика йоги мають справи з війогою, відділенням пуруші від пракріті, видючого від видимого. Це відділення свідомості від ототожнення із засобом, тілом, розумом. Це поділ і розходження між свідомістю і тілом, розумом може бути зрозумілим лише через особистий досвід. Ні читання великої кількості книг, ні тривалі обговорення не можуть змусити усвідомити істину та реальність цієї відмінності. Тільки особистий досвід, непереборний і приголомшуючий. Процес і практика йоги мають справу з війогою, да? Ще раз, як відділення пуруші від пракріті. І так, цей особистий досвід буде перетворювати все ваше життя. Він забезпечить платформу, на якій можна зрозуміти все життя і буття. У своєму бутті ви виявите новий вимір, про який ніколи не підозрювали. Процес йоги розроблений таким чином, щоб внести в йогу поділ між відючим і видимим. І так, це веде до йоги, єдності, як кульмінації процесу. Вибачте за паузу, тут трошки треба було зробити. Насамперед, пуруша та пракріті повинні бути розділені. А потім, коли це досягнуто, вони стають видимими як одне. Таким чином, війога, практика йоги, веде до йоги на вищого рівня. Я так думаю, що ви зрозуміли, щоб щось з'єднати, спочатку треба це розділити. Інший спосіб пояснення даного стану речей полягає в наступному. Чиста свідомість пуруша прив'язана до низьких рівнів свідомості за допомогою помилкового ототожнення з тілом, розумом пракріті. Метою йоги є звільнити пурушу від пракріті. Сваміджі визначає йогу як метод, за допомогою якої свідомість роз'єднується з оманою з приводу розуму і виявлення світу. Йога, єдність є результат. І так, Патанджалі визначає йогу як метод, який допомагає свідомості роз'єднатися з оманою з приводу розуму і виявлення світу. Тобто йога є результат. Досвід розрізнення і поділу чистої свідомості від розуму і тіла веде до усвідомлення єдності всіх речей. Всі шляхи йоги і техніки використовують цей процес усунення обмеження розуму й тіла, внаслідок чого джняна, позамежне знання, може сяяти у своїй повній пишноті. Досконалість розуму веде до мимовільного сяйва чистої свідомості.
І далі ми переходимо до розділу, підрозділи такі, да, природа розуму. Ну, це ми ще доходимо до сутри. Ще сутри ми не розглядаємо, тільки оце пояснення. І так, природа розуму. Сучасна філософія виявляє тенденцію розглядати розум як джерело усвідомленості і свідомості. Патанджалі ясно викладає точку зору йогу, коли говорить, що розум не може бути джерелом свідомості, бо він може також сприйматися як об'єкт. Строфа 4.19. Розум не висвічує сам себе. Сучасна наука схиляється до того, щоб вважати як розум, так і свідомість вираженням і проявом матерії. Йога зі своєї сторони говорить, що насправді матерія є грубою формою і проявом розуму. Матерія управляється розумом, а не розум матерією. Матеріальний світ, який ми бачимо навколо себе, насправді є вираженням тонших ментальних аспектів існування. Відволікаючись від цих двох фундаментальних відмінностей, йога і сучасна думка узгоджуються у багатьох аспектах, які стосуються розуму. Згідно філософії Юнга, розум може бути класифіковано по трьом різним вимірам – свідомому, підсвідомому та несвідомому. Вони можуть бути співвіднесені з термінами йогом у такий спосіб. Свідомий розум, стхула – грубий вимір, джагріт – стан пильнування, зовнішнє мислення і сприйняття навколишнього світу. Підсвідомий розум, сукшма – тонкий вимір, свапна – стан сну, індивідуальна пам'ять, самскари, ментальні тенденції. Несвідомий розум, карана – причинний вимір, сушупті – стан глибокого сну, космічні колективні самскари і пам'ять. Ці області містять інстинктивний, інтелектуальний, психічний та інтуїтивний аспекти людини. Метою йоги Патанджалі є дослідження цих різних ментальних сфер для того, щоб пізнати їх. Мета – перейти від свідомого до підсвідомого, а від нього до несвідомого. Деякі люди розуміють або навіть у якому ступені визнають неймовірну глибину розуму, але жодна філософська система не намагалася визначити його зміст.
У той час В'яса, один з найбільш глибоких коментарів Йога-сутра Патанджалі, що жив, імовірно, 2000 років тому, реально розділив і класифікував підсвідомий і несвідомий розум на 7 аспектів. Це наступні його прояви. Перший – стримані самскари, ментальні відбитки, викликані індивідуальним придушенням. Друге – самскари, які змушують діяти особливим чином. Це збережені в пам'яті тенденції, можуть передувати народженню. Вони визначають дії, хвороби, таланти тощо. Це спадкоємний аспект людини. Третє – сховані, невимовні дані пам'яті від минулих подій. Вони сховані і накопичуються в колективному несвідомому за межами звичайних обмежень індивідуального усвідомлення. Інстинктивні рефлекси, які керують негативним функціонуванням фізичного та пранічних тіл. Ми не вчимося перетравлювати їжу, ця здатність уже запрограмована в індивідуальному розумі. Прана – біоплазмана енергія. Сам розум, незалежно від того, наскільки він тонкий або грубий, складається із прани. Прана також є засобом, за допомогою якого виконуються дії відповідно до намірів. Шосте. Вроджені функції розуму. Розум по своїй природі створений, щоб змінюватись відповідно до космічних ритмів. Психічні сили. Сьоме. Надприродні сили мають тенденцію проявлятися в області колективного несвідомого або космічного розуму. Це дуже всеохоплюючий список, що безумовно спонукає до міркувань. Він указує на сферу дії розуму, його природу. Ці різні аспекти стають очевидними в міру просування шляхом йоги. Всі секрети Всесвіту зберігаються в розумі. Він містить усі знання, які існували, існують і будуть існувати в майбутньому. Розум має шар, який перебуває вище шару вираження від найтоншого до найбільш грубого. Мета йога Патанджалі у міру просування усувати існуючі обмеження і завіси індивідуального розуму, досліджувати і розкривати властивий йому потенціал і поступово сформувати з розуму досконалий інструмент, здатний віддзеркалювати космічний розум, частиною якого він є. Мета йога Патанджалі усіх інших шляхів йоги йти далі та зробити стрибок у бездню поза розум, у надсвідомість.
Я думаю, що тут я, мабуть, зупинюсь, бо є над чим порозміркувати. Оце останнє, да, те, що я зачитувала, ще раз, да, зверну вашу увагу на це. Це найбільш глибокий коментатор йога-сутри Патанджалі мудрець В'яса, який розділив і класифікував підсвідомий і несвідомий розум на 7 аспектів. І оці 7 аспектів тут дані. Ви можете окремо почитати, поміркувати. Це, знаєте, таке, як медитація, да, міркування з приводу взагалі, який розум, да, як його так поділяють на що, щоб зрозуміти його природу. На цьому я буду завершувати наше читання. Я дякую вам всім за увагу. Можливо, прослуховування цих таких, знаєте, дуже мудрих текстів, таких важливих знань спонукає вас до розуміння, більш глибокого розуміння взагалі того, що з вами відбувається, як ви рухаєтесь на цьому шляху, шляху свого пізнання. Тобто не проживаєте своє життя на такому низькому рівні, да, де існують певні ще обмеження, а вже піднялися вище. І я дуже рада, якщо вам хоча б трошечки щось тут зрозуміло. Якщо ні, то нічого страшного. Навіть якщо ви там щось послухали і дослухались до чого, взагалі просто побули в цих вібраціях, тому що я просто зачитую, да, те, що викладено дуже багато тисячоліть назад. І це завжди буде актуальним і дуже-дуже важливим. Це, знаєте, як світло, яке є в нашому житті, до якого ми тягнемося і осяємо себе як всередині, так і назовні формуємо. Я дякую вам за увагу. Всім гарного дня. Хай над вашими головами буде світле голубе небо. Хай буде світло навколо вас і да, в вашому розумі, і назовні. Хай ваші очі бачать тільки прекрасного, вуха чують тільки високе, таке вічне і дуже-дуже життєстверджуюче. Всім дякую за увагу. Намасте.